Вітаю, друзі! Сьогодні у нас така непогана погодка у Вінніпезі, в Манітобі. Правда, вітер. І я так знайшов таке затишне містечко. Сподіваюся, що вітер не буде заважати мені зробити це відео. З одного боку від мене тут <clears throat> поле вівса ще не зібране, а тут лісок, такий гарний лісок. Він невеличкий, але він досить такий рясний. І він закриває так і створює тишу таку в цьому місці. А хочу я з вами сьогодні поговорити на дуже важливу і дуже цікаву тему. Так? Я ніколи не був учасником якихось там груп у соціальних мережах, я маю на увазі українських груп, так? Але я останнім часом дуже багато чую різних скарг, як від емігрантів, українських емігрантів, які тут живуть вже в Канаді довгий час, так і бачу скарги від вновь приїхавших українців, і вони скаржаться один на одного. Так? Ну і це можна навіть побачити в коментарях до моїх роликів, до моїх відео. І <clears throat> я зареєструвався на пару груп, і що я побачив, ну це, правда, <laughs> дуже таке неприємне враження від всього цього і неприємне відчуття. Я хочу сразу вам сказати, що в цьому відео я не хочу образити жодну людину, так? Тобто, але ви знаєте, що цей канал, він про правду, так? Тобто на цьому каналі я відверто кажу те, що воно є. Я не кажу те, що більшість, переважна більшість хоче чути, так? Тому що <laughs> ну, те, що люди хочуть чути, і те, що є в реалії, це різні речі. І я на цьому каналі кажу про реальні речі. І сьогодні я хочу поспілкуватись на тему, чому українські емігранти, які переїхали до Канади багато років тому назад, не люблять і не розуміють українців, які їдуть зараз по програмі CUAET. В чому є основна проблема? І знов таки хочу повторити, що хочу я це зробити тільки для того, щоб допомогти вам, друзі мої, скоріше адаптуватись у Канаді, уникнути багатьох можливих проблем, які ви навіть зараз і не розумієте, які на вас чекають, так, і допомогти вам якомога скоріше адаптуватись до життя в цій чудовій країні. І почати я хочу з таких бреднів, таких, знаєте, таких <laughs> недолугих коментарів, коли українці по програмі CUAET пишуть, що от емігранти нам заздрють, так, тому що їм прийшлось все робити самостійно, вони там вивчали англійську, вони отримували ці візи і таке інше, а нам все дають безкоштовно, нам допомагають. Ну, таке може написати тільки тупа людина, так? Тупа, тупа людина, знов таки вибачаюсь, але, як я сказав, я кажу так, як воно є.
<clears throat> тупа людина, яка зовсім нічого не розуміє в цьому житті. Так? Українські емігранти, вони вам не заздрять, вони вам співчувають. Так? І заздрити вам ні в чому. Тобто українські емігранти, коли вони їхали до Канади, в них була англійська мова, в них були гроші, вони чітко розуміли, куди вони їдуть. Багато з них мали вже зрозумілі робочі місця, куди вони будуть їхати. Тобто так, емігранти, українські емігранти, і такі, це такі люди, як я, так, як моя родина, я емігрант український. Ми також мали багато стресу. Це culture shock, так, стрес від того, що тут зовсім інша культура, зовсім інша мова, все інше, все незрозуміло. Для нас це також був шок. Але наш шок в порівнянні з вашим шоком, це просто, хочу сказати, це відпочинок, так? Тому що ми, емігранти, розуміли, куди вони їдуть. Емігранти були набагато краще підготовлені до цього кроку, ніж українці, які їдуть зараз по програмі CUAET. І казати, що <laughs> емігранти заздрять, ну, вибачайте, ну, знов таки кажу, це тупа людина таке може казати, так? Інше, що ще бачу, це коли українці пишуть, що от подивіться, всі національності, вони допомагають один одному. І тільки українці, тільки українські емігранти, вони хають своїх співвітчизників, не хочуть їм допомагати, нічого не роблять. Тут я також хочу сказати, що пишуть це люди нездолугі, тому що, якщо подивитись, коли почалась війна, так, скільки волонтерів було повсюди, скільки було українців, емігрантів, українців, які днями і ночами волонтерили в аеропортах, в готелях, на різних стойках, на різних підтримках. Все це було безкоштовно. Це були десятки тисяч людей. Це емігранти, так? Це не хтось там приїхавши там звідкіля. Це емігранти, українці, емігранти, які витрачали свій час для того, щоб допомогти людям, для того, щоб допомогти співвітчизникам у скрутну годину. Але що трапилось? Дуже швидко ці українці зрозуміли, з ким вони мають справу. Так? Тобто треба розуміти, що емігранти, українці, емігранти, які живуть в Канаді, вони живуть тут вже досить такий довгий час, в них вже зовсім інший менталітет, в них вже зовсім інші підходи до життя. І треба ще зрозуміти, що зовсім інший менталітет і підходи до життя у емігрантів були ще до того, як вони переїхали з України. Так? Це Саме чому українці, емігранти емігрували з України. Вони, ці люди, вони не могли міритись з тим укладом життя, з тим менталітетом основної маси українців. Я знов таки буду тут відвертим. Основна маса українців – це ледащі люди, слабо образовані люди, це люди, які звикли щось десь притирити, щось десь вкрасти. Це люди, які звикли жити з корупцією. Це люди, які побудували ту країну, яку вони мають зараз. Так? Тобто це будували Україну, будували не інопланетяни, Україну будували не молдавани, не киргизи, не канадці, не європейці. Україну будували українці. І от те, що вони побудували, те вони мають зараз. Так? Тобто результат діяльності переважної більшості українців, так, я скажу це, ну, <laughs> 90% українців, це результат їхньої дії, їхнього життя, це Україна, яка зараз лежить в руїнах і таке інше. І навіть тут, навіть вже маючи все це, так, українцям не хватає, у переважної більшості українців не вистачає тями зрозуміти, що це не просто так. І коли мені кажуть: слухай, по Україні просто не повезло з сусідом, так з цим сусідом не повезло не тільки Україні, так, з цим сусідом також живуть і Фінляндія, і прибалтійські країни, і інші країни живуть з тим же самим сусідом, але вони живуть по-інакшому, і в їхньому житті не повинні ніхто, так? Тобто і в житті українців ніхто не повинен, окрім українців. Так от, емігранти, вони тому і емігрували з Канади, вибачаю, з України в свій час, тому що їм не подобалось це суспільство, не подобалась ця вата в головах переважної більшості українців, не подобалось відношення до життя, не подобалось все. І люди витрачали свої гроші, витрачали свій час на те, щоб всього цього позбавитись, так, щоб жити в іншому суспільстві, в інших умовах. І люди витрачали гроші, люди витрачали час, люди витрачали свої, вивчали англійську, збирали гроші, набирались стажу необхідного, тобто робили все, що треба було робити. І от українці, емігранти приїхали до інших країн, і зараз я кажу, це не тільки про Канаду, так, тому що така ж сама ситуація у буквально всіх країнах, <laughs> куди поїхали українці. Це і Європа, це і Австралія, та закрила зразу, та зрозуміла, що з цього не вийде нічого класного, та не дає нічого, там взагалі не дала жодного доступу. Сполучені Штати Америки також зрозуміли, що кращого <laughs> нічого від цього очікувати не можна, так зробила це дуже обмежено.
Ну, Канада і Європа. Так, Канада, тому що вирішила допомогти Європі, почала роздавати ці візи. Але зараз і Канада <laughs> вже в шоці від того, що відбувається, так, від того бруду, яким поливають українці цю класну країну. Так от, українці зробили все можливе, щоб позбавитись цього. Вони приїхали до Канади. Коли почалась війна, звісно, це українці, це класні люди, так? Це люди освічені, це люди роботящі, це люди, які мають класну роботу в Канаді. Переважна більшість українських емігрантів живуть в своєму <laughs> житлу, так? Вони мають свої будинки, в них все налагоджено, в них все гаразд. Вони їздять, відпочивають, в них діти устроєні, в них все гаразд. І ось ці люди, для того, щоб допомогти співвітчизникам, вони почали витрачати свій час, свої гроші на надання допомоги співвітчизникам. Ну, а у відповідь вони отримали хамство, вони побачили, що те, від чого вони їхали в свій час, приїхало сюди зараз до них. Так, ось воно, ось воно тут. Ви нас чекали, не чекали, а ми приперлися. І, друзі мої, для чого все це я вам розповідаю? Дуже-дуже прикро дивитись на те, що українці, багато українців, так, які їдуть зараз до Канади, вони так і не можуть цього розуміти. Вони не розуміють, що змінивши місце життя, це не означає, що вони змінили себе. Так? Тобто вони приїжджають сюди зі своїм цим багажем, усією цією совковою башкою, і вони навіть не пробують змінитись. Вони навпаки пробують будувати тут, у Канаді, таку ж саму жопу, таку ж саму ком'юніті, з якої вони приїхали з України. Так? Тобто вони з однієї жопи втекли з України, прибіжали до Канади і намагаються замість того, щоб прилаштовуватись до канадського життя, до життя нормальних людей, до життя нормального суспільства, вони намагаються тут, вже в нормальному <laughs> суспільстві, в нормальній країні, будувати таку ж жопу, як була в Україні. Так? Подивіться на ці групи там. Я зараз там пропоную те, се, пропоную третє, п'яте, десяте. Задаєш питання, це просте питання. Чи є в тебе ліцензія на те, що ти пропонуєш робити? І отакі очі, а ти що, а ти хто такий, а чому ти не підтримуєш своїх людей, бла-бла-бла-бла. Друзі, ви в нормальній правовій країні, так? Ви сюди приїхали? Приїхали. Вам по 3 тисячі дали? Дали. Звідки ці 3 тисячі? Це з податків. Це з податків тих же самих українців, які тут працюють легально, які сплачують податки, так? А ви чому-то вирішили, що окей, від сусіда я 3 тисячі поклав до собі до кишені, але я свого нікому не віддам. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це моє. Це я заробив, тому що я такий вумний. Ні, ні, це не тому, що ви такий вумний, це тому, що ви такий дурний, так? І Я вже на зараз я знаю декілька випадків, коли таких дурнів так <laughs> пройшло IRCC, і там штрафи 5,5 тисяч доларів, 12 тисяч доларів там з копійками, 8 тисяч з копійками. А до цих дурнів навіть і не доходить, що як тільки вони запостили якісь такі свої пости в якихось там групах, чи в чатах, чи десь щось, так, і вони отримали готівку отримали на руки, це все. Це сразу ця людина підпадає під кримінал, який в Канаді карається дуже-дуже суворо. І якщо якась людина обуриться на це, да, наприклад, ви мені зробили не так манікюр, як мені хотілося б, то я просто набираю, дзвоню в IRCC, IRCC приїжджає і виписує вам штраф, який ви для того, щоб оплатити, треба буде <laughs> продати все, що у вас є, так, з голою задницею поїхати, потім повертатись до Європи і розповідати, яка Канада погана країна. Друзі мої, я все це вам розповідаю для того, щоб ви зрозуміли. Ви приїхали в іншу країну, і це ваш шанс, це ваш класний шанс змінити себе, змінити своє життя. Не намагайтесь в Канаду чи в будь-яку іншу країну, будь то Польща, неважливо, будь то будь-яка країна Європи, будь то яка країна Азії. Не треба вести цей менталітет, так, совковий менталітет з собою і намагатись будувати там таке ж життя, яке було у вас в Україні. В Україні було гамняне життя, так? Саме тому ви зараз не в Україні. Якщо б в Україні було все класно, ви би були б в Україні. Я був би в Україні, українці би всі були б в Україні, якщо би там все було класно. Но ми з вами знаємо, що в Україні класного немає нічого, так? Тому ви зараз не в Україні, тому я зараз не в Україні. Ну, ні, я хочу тут сказати не те, що немає нічого, так, звісно, щось є класне в Україні, але ви зараз не в Україні, тому <laughs> і це результат вашого життя також, так? Тому, друзі мої, не везіть все те, що у вас було в Україні, з собою до іншої країни. І тоді у вас буде все гаразд. І тоді до вас будуть відноситись нормально і ті українці, які приїхали раніше за вас, так, сюди до Канади. Емігранти будуть вам допомагати, вони будуть вам допомагати щирим серцем, з щирою душею, якщо вони будуть бачити, що ви дійсно змінюєтесь, що ви дійсно намагаєтесь адаптуватись до цієї чудової країни і ви не порушуєте тут закони, що ви не створюєте тут Україна Савок номер 3 чи 4 чи 5, <laughs> я не знаю вже скільки, де ви совків наробили, так? А що ви адаптуєтесь до цієї країни і намагаєтесь жити так, як живуть нормальні люди.
Друзі мої, прошу вас, позбавтесь своїх звичок на халяву і уксус солодкий, і все таке інше. <laughs> Так, все, що погано лежить, це моє. В Канаді зовсім інший стиль життя. В Канаді не розуміють, чому українець з таким мамоном, з такою пачкою приїжджає на Лексусі чи на Тойоті машині за 20, 30, 40 тисяч доларів за безкоштовною їжею в фудбанк. Ці організації, вони зроблені для людей, які дійсно потребують. Дійсно. А потім цей мамон такий, це така ряха, робить відео, показує, ось оце я набрав у фудбанку за спасибі, так, тому що ну я ж українець, да не українець ти, хохол ти, саме натуральний, так, і з цього фудбанку це я буду їсти, а це я викину, так, тому що це якась сміття, я таке не їм. Для якоїсь людини в Канаді, яка дійсно потребує допомоги, це, що ви викидаєте, може допомогти вижити, так, тобто залишитись не голодним, тобто змініть ваше відношення до життя. Міняйтесь, дивіться навколо, навчайтесь, дивіться, як тут живуть нормальні люди. І до вас також почнуть відноситись нормально. І ніхто не буде вам <laughs> не заздрити, <laughs> як ви кажете, ніхто не буде вас топити, вам залюбки будуть всі допомагати. Друзі мої, я щиро сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я хочу вам сказати. Я не хочу нікого образити, я хочу вам скоріше допомогти, скоріше адаптуватись в цій чудовій країні. Друзі мої, я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, що ви не забудете підписатись на мій канал. Я вам нагадую, що на моєму каналі вже дуже багато відео з дуже корисною інформацією. Також у мене є сайт, на якому вже безліч корисної інформації, дійсно корисної, не просто бла-бла-бла, а дійсно корисна інформація на каналі, на сайті. Отже, підписуйтесь, дивіться, отже, читайте, ставте вподобайки. Будь ласка, залиште мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи ви згідні зі мною, чи ви не згідні зі мною. Чи ви згідні навчатись та змінюватись, чи ви будете так і сидіти, чекати, коли вас навколо всі зрозуміють, і в кінці кінців ви поїдете з Канади, несолодко хлебавши. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!